Козаки створили першу конституцію в Європі на початку вісімнадцятого століття, коли імперії ділили землі, а королі правили як хотіли, українські козаки зробили те, про що Європа навіть не думала. Вони створили документ, що обмежував владу гетьмана, захищав простих людей і встановлював правила державного управління. Йдеться про Конституцію Пилипа Орлика, ухвалену у тисяча сімсот десятому році. Європейські держави ще пишалися монархами, а запорожці вже записали: гетьман не має права одноосібно керувати державою, старшина і рада мусять контролювати його рішення. Козацькі громади мають власні права, податки повинні бути справедливими. Військо та народ не слуги гетьмана, а основа держави. Для того часу це звучало майже неймовірно. Уяви, десь у Парижі король ще мав абсолютну владу, у Москві цар наказував стинати голови, у Відні імператор правив без контролю, а в українців уже діяла система, де влада мала межі. Пилип Орлик написав Конституцію разом із козацькою старшиною після смерті гетьмана Мазепи. Вони жили в еміграції, але боролись за майбутнє своєї держави. І попри вигнання, вони створили документ, який на двісті років випередив свій час. У Конституції Орлика вперше в Європі з'явилися ідея розподілу влади, права громад, відповідальність уряду перед народом, обмеження влади гетьмана законом. Те, що пізніше називатимуть демократією, українці впроваджували ще тоді, коли Європа тільки жила мрією про свободу. Це був не просто текст, це була декларація того, що українці – народ, який не визнає тиранії, народ, що завжди прагнув жити за законом, а не за наказом, народ, для якого свобода була не абстракцією, а способом життя. Тому й кажуть, українці стали авторами першої європейської конституції. І зробили це козаки, люди, які жили мечем, але створили документ сильніший за меч.